Дорогі мої брати і сестри, сьогодні хочу підняти питання про життя після смерті, які так глибоко хвилюють серця тих, хто шукає істину. У православній традиції ми звертаємося до Святого Письма, вчення святих Отців та переказу Церкви, щоб зрозуміти, що чекає нас за порогом земного буття. Дозвольте мені смиренно і з молитвою викласти роздуми на цю тему. Слідуючи духу православного богослов'я, ці слова повинні послужити до розуміння і зміцнення віри. Я постараюсь розкрити це питання ще з більшою глибиною. У православній вірі ми сповідуємо, що людина створена за образом і подобою Божою, і душа його безсмертна. Смерть, як вчить церква, є не кінець, а лише перехід з тимчасового життя у вічність. Бог вдихнув у людину подих життя, і став він душею живою, як оповідає книга Буття. Душа, будучи безсмертною, не зникає після тілесної смерті, але продовжує своє буття в іншому стані, чекаючи воскресіння мертвих та страшного суду. Коли кожен з нас постане перед обличчям Творця, коли люди вмирають, душа її розлучається з тілом. Тіло, як посуд земний, повертається в пил, з якого було взято, а душа постає перед Богом. Святі отці вчать, що в перші дні після смерті душа проходить особливі випробування, іменовані поневірянням. В цей час вона стикається з бісами, які звинувачують її в гріхах, вчинених за життя, та з ангелами, які захищають її, вказуючи на добрі справи, покаяння та молитви. Цей час особливий, важливий, бо молитви живих за померлого можуть допомогти душі в цьому нелегкому шляху. Тому у православ'ї прийнято здійснювати панихиди, молитися на третій, дев'ятий і сороковий день після смерті, щоб Господь помилував душу і дарував їй спокій. Ці дні мають особливе значення, і кожен з них несе в собі глибокий духовний сенс, нагадуючи нам про милосердя Боже і про те, що зв'язок між живими і покійними не переривається. На третій день, як вчить переказ, душа ще перебуває біля своїх близьких, бачачи їх скорботу і чуючи їх молитви. На дев'ятий день вона поклоняється Богові і починає більш повно усвідомлювати свій стан.
На сороковий день, за переказом, душа отримує тимчасове визначення свого стану до страшного суду. Вона може бути поміщена в райські обителі, де смакує передчуття блаженства, або в місце муки, де страждає за нерозкаяні гріхи. Однак цей стан не остаточний, бо остаточний вирок буде винесено на другому приході Христовому, коли всі мертві воскреснуть і кожен отримає по справах своїх. І це очікування суду наповнює нас трепетом та надією, бо Господь є любов, Він бажає спасіння кожному. Я згадав реінкарнацію і повинен з любов'ю і смиренністю пояснити, що в православній традиції вчення про переселення душ не приймається. Ми віримо, що життя людини єдине, і після смерті душа не повертається до нового тіла, але чекає на суд і воскресіння. Священне Писання ясно каже, що людині належна якась померти, а потім стати на суд, і це Слово Боже відкидає думку про безліч життів. Кожна душа унікальна і покликана до єдиного шляху спасіння через Христа. Ми не переживаємо життя багато разів, але маємо одну можливість, даровану нам Творцем, щоб здобути благодать і наблизитись до Нього. Вічність, про яку говорять, є той стан, якого ми всі прагнемо. Вічне життя, за словом Спасителя, є пізнання Бога та посланого Ісуса Христа. Для праведників вічність буде блаженством у Царстві Небесному, де вони побачать Бога віч-на-віч, як вчить апостол Павло, що нині ми бачимо ніби крізь тьмяне скло, а тоді побачимо ясно. Це стан невидимої радості, коли душа очищена від гріха буде перебувати у світлі блаженственної любові, не знаючи ні скорботи, ні болю, ні страху. Це те, заради чого ми живемо, чого прагнемо, через молитву, піст і добрі справи для тих же, хто відкинув Бога і жив у гріху, без покаяння вічність стане мукою, бо вони самі відлучили себе від джерела життя та любові. Святі отці, такі як Іоанн Златоуст та Василь Великий, пояснюють, що пекло – це не скільки місце фізичного покарання, скільки стан душі, яка, будучи відлучена від Бога, страждає від неможливості примиритися з ним. Це не гнів Божий, а наслідок нашого власного вибору, бо Господь не хоче смерті грішника, але щоб він звернувся і жив.
Свобода волі, дарована людині, дозволяє йому самому визначати свій шлях, і у цьому велика відповідальність, що лежить на кожному з нас. Ми самі вибираємо, чи бути нам із Богом, чи відкинути Його любов. Так цей вибір визначає наш вічний стан. У православній традиції ми не втрачаємо надії на порятунок навіть для тих, хто пішов з цього життя в гріхах. Ми віримо, що милосердя Боже безмежне, і молитви та добрі справи, скоєні за покійних, можуть полегшити їхню долю. Тому ми молимося за померлих, особливо у батьківську суботу та на панахидах, просячи Господа побачити їх і пробачити їх гріхи вільні та мимовільні. Ці молитви – вираження нашої любові до тих, хто вже не може сам молитися за себе, і свідчення нашої віри в те, що Господь чує нас і може явити свою милість. Святитель Іоанн Златоуст каже, що недаремно встановлено молитися за покійних, недаремно відбуваються поминання в церкві. Господь дивиться на ці молитви і дає милість. Це дає нам комфорт, що навіть після смерті зв'язок між живими та померлими не переривається, але продовжується через молитву і любов. Ми живемо на землі і можемо допомогти нашим близьким, які вже відійшли до Господа, і це велика відповідальність та втіха. Ми не залишаємо їх на самоті, але супроводжуємо їх своїм проханням, сподіваючись на те, що Господь, бачачи нашу старанність, пом'якшить їхню долю і дарує їм спокій. Крім того, молитва за покійних нагадує нам самим про тлінність життя і про необхідність готуватися до власного переходу. Коли ми молимося за інших, ми мимоволі замислюємося про свої справи, про свої гріхи, про те, як ми самі станемо перед Богом. І це спонукає нас на покаяння, до виправлення свого життя, до того, щоб не відкладати на завтра, що можна зробити сьогодні. Для порятунку своєї душі одним із центральних догматів нашої віри є воскресіння мертвих. Ми сподіваємося у символі віри, що чаємо воскресіння мертвих та життя майбутнього століття. На страшному суді, як вчить Писання, всі люди воскреснуть у своїх тілах, тілах перевтілених духовно, подібних до тіла воскреслого Христа. Це було нове життя, буде нове, без хвороби, без смерті, ні скорботи, але вічне перебування з Богом. Для тих, хто удостоїться Царства Небесного. Це велика обітниця, яка дає нам надію на зміцнення нас у труднощах земного шляху.
Святі отці порівнюють цей стан з поверненням в Едем, але ще більш у досконалому вигляді. Бо людина, пройшовши через випробування земного життя та спокути Христова, стане причасником божественної природи. Це велика таємниця, яку ми не можемо повністю осягнути розумом, але приймаємо серцем і вірою. Ми не знаємо, як саме виглядатиме це нове життя, але віримо, що воно буде сповнене світла, радості та любові. Бо Бог є джерело всього доброго, і Його присутність не може бути нічим, крім блаженства. Воскресіння мертвих – <clears throat> це не просто повернення до життя та перетворення всього творіння, не тільки людини, а й всього світу, буде обновлено, як каже Писання, що буде нове небо та нова земля. Ця обітниця наповнює нас трепетом і радістю, бо ми розуміємо, що всі наші страждання, всі наші праці не даремні, але ведуть до цієї великої мети, до вічного єднання з Богом та Його творінням. Якщо ми розмірковуємо про життя після смерті, то повинні пам'ятати, що наше земне буття є приготування до вічного. Кожен день, кожен вчинок, кожне слово наближує нас або до Бога, або віддаляє від Нього. Тому церква закликає нас до покаяння, милості, посту, справ милосердя та причастя святих Христових таємниць. Господь сказав, щоб ми не спали, тому що не знаємо, у котрій годині Він прийде. Смерть може наздогнати нас раптово, і ми повинні бути готові постати перед Богом з чистою совістю. Святитель Феофан Затворник вчить, щоб ми жили так, ніби щодня наш останній, і молилися, начебто завтра постанемо на суд. Це не страх, але тверезість, яка допомагає нам не забувати про головне, про спасіння душі. Ми повинні постійно перевіряти себе, ставити собі питання, чи живу я, бо щоб завгодно Богу. Не відкладаю я покаяння та потім думаю, що в мене ще багато часу, адже час – це дар Божий, і ми не знаємо, скільки його нам відпущено. Крім того, підготовка до вічності включає не тільки піклування про свою душу, а й про душу наших ближніх. Ми покликані бути світлом світу, як говорив Спаситель, щоб через наше життя, наші слова та справи інші люди могли побачити Бога і звернутися до Нього. Як ми живемо? За заповідями, якщо ми виявляємо любов і милосердя, ми не тільки самі наближаємося до Царства Небесного, але й допомагаємо нашим знайти цей шлях.
Велика відповідальність та велика радість, бо немає більшого щастя, ніж бачити, як людина знаходить віру і надію. Смерть, хоч і страшна для плоті, для християнина є народженням у нове життя. Ми бачимо це в життях святих, які з радістю зустрічали смерть, знаючи, що йдуть до свого Творця. Преподобний Серафим Саровський навіть в останні хвилини свого життя говорив про радість та воскресіння Христа, показуючи, що смерть для віруючого є Великдень, перехід до вічного світла. Багато святих померли з усмішкою на устах, з молитвою в серці, не боячись, але радіючи зустрічі з Богом. Однак ми грішні, часто боїмося смерті, бо усвідомлюємо свої немочі, гріхи. Ми боїмося суду, боїмося того, що не встигли виправити своє життя, не встигли помиритися з Богом і ближніми. Святе Письмо вчить, втішає нас, нагадуючи про безмежну любов Бога. Господь не хоче нашої смерті, але хоче, щоб ми прийшли до Нього і звернулися. Тому що навіть розбійник на хресті, що покаявся, в останню мить отримав прощення та обітницю раю. І це дає нам надію до останнього подиху. Ми маємо можливість помиритися з Богом та запитати в Нього милості і прощення. Ми повинні пам'ятати, що смерть – це не тільки кінець, а й початок. Це не тільки розлука, але й зустріч. Ми розлучаємося з земним, але зустрічаємося з небесами. Ми залишаємо тимчасове, але знаходимо вічне. І у цьому велика втіха для християнина, бо ми знаємо, що Бог є любов, Він приготував для нас обитель, та ми будемо перебувати з Ним, якщо тільки самі не відкинемо Його милість. Роздуми про смерть не повинні призводити нас до смутку, а навпаки спонукати до більш осмисленого та праведного життя. Коли ми пам'ятаємо про те, що земний шлях наш кінцевий, ми починаємо цінувати кожен день, кожну можливість зробити добро, кожну хвилину, проведену в молитві або в допомозі ближньому. Смерть вчить нас не прив'язуватися до суєтного, не шукати щастя в тленному, але спрямовувати свій погляд до вічного. Святі отці кажуть, що пам'ятати про смерть є великий вчитель, який допомагає нам уникати гріха, бо, пам'ятаючи про суд, ми боїмося образити Бога.
Вона допомагає нам бути милосердними, бо, пам'ятаючи про власну недугу, ми не засуджуємо інших. Вона допомагає нам бути вдячними, бо, пам'ятаючи про стислість життя, ми цінуємо кожен дар, який надсилає нам Господь. Таким чином, смерть, хоч і здається ворогом, на ділі стає нашим наставником, що веде нас до порятунку. У висновку хочеться сказати, що все наше життя є шлях до Царства Небесного. Ми йдемо до Бога, іноді спотикаючись, іноді падаючи, але завжди маючи можливість встати і продовжити шлях. Смерть – це не кінець цього шляху, але лише етап, за яким зустріч з тим, хто є джерелом життя і любові. Ми віримо, що Господь приготував для нас обителі, де немає сліз, немає болю, немає страждань, але тільки радість та світло. Святі отці вчать, що Царство Небесне починається вже тут на землі, коли ми живемо з волі Божої, коли ми любимо, прощаємо, молимося та допомагаємо ближнім. Кожен добрий вчинок, кожне слово втіхи, кожна сльоза покаяння наближає нас до Царства Небесного. І коли ми переступаємо поріг смерті, ми сподіваємося, що Господь прийме нас у свої обійми, як батько приймає блудного сина, і скаже нам: «Прийдіть, благословенні батька мого, наслідуйте царство, уготоване вам від створення світу». Розмірковуючи про життя після смерті, ми повинні пам'ятати, що все в руках Божих. Наше завдання – жити по заповідям, любити Бога і ближніх, каятися в гріхах і сподіватися на милість Творцю. Православна віра вчить нас не боятися смерті та бачити в ній двері до вічності, де ми сподіваємось побачити невимовне світло обличчя Божого. Нехай ці роздуми послужать тоді до зміцнення віри і до осмислення свого шляху. Якщо у вас є ще питання, чи ви хочете заглибитися в якусь частину цього роздуму, я з радістю продовжу розмову. Дякую вам за те, що вислухали. Нехай оберігає вас Господь на шляхах до Нього, і нехай подасть вам мир і міцність духу. Амінь.